Мої вітання в ефірі «Енергонагляд», програма про галузь, яка є важливою для незалежності країни, побуту кожної окремої родини. Сьогодні в «Енергонагляді». Дністровська ГЕС з висоти пташиного польоту. Ми на власні очі бачили, як триває будівництво найбільшого інфраструктурного об'єкту в гідроенергетиці. Україна претендує на європейську першість в гідроенергетиці. Ексклюзивне інтерв'ю керівника «Укргідроенерго» Ігоря Сироти. Безпека понад усе. Як перевіряється технічний стан українських гідроелектростанцій. Уряд планує масштабну реабілітацію ГЕС. Сьогодні «Енергонагляд» присвячуємо темі гідроенергетики, бо саме в ній Україна претендує на європейську першість. Щоправда, це після завершення будівництва другого та третього гідроагрегатів Дністровської ГАЕС. До цього масштабного будівництва на Буковині, яке отримало друге дихання у дві тисячі десятому році, нині прикута особлива увага влади. Вишукуються і шляхи фінансування, а це загалом немало – вісім з половиною мільярдів гривень. Але чиновники кажуть, гроші швидко повернуться державі. Розраховано, що станція окупиться через вісім-десять років. Буде потужною, безпечною та обладнаною найсучаснішою технікою. Нашим кореспондентам показали Дністровську ГАЕС з гелікоптера і не лише.
Поки що недобудована гордість української енергетики з висоти пташиного польоту. Це Дністровська гідроакумулююча електростанція. Гігант, який розтягнувся на тисячі гектарів, працює просто. У нічний період, коли є надлишок енергії в енергосистемі, агрегат працює в насосному режимі, тобто закачує воду в ось це верхнє водосховище. У час пік, коли зростає потреба в електриці, вода з верхньої водойми направляється на турбіну. І вона вже працює як генератор і виробляє електроенергію. Окрім того, її швидко запустити. Для цього необхідно трохи менше шести хвилин.
Число обертів тридцять чотири, ну і зараз підійде до ста відсотків обертів і буде проходити процес далі синхронізації з мережею для включення в мережу і далі набору потужності.
Проте головне – це те, що гідроагрегат може відповідати європейським показникам маневрених потужностей, а це в першу чергу забезпечує сталість розвитку галузі.
Треба, щоб було так званих маневрених потужностей, ну, різні розрахунки є, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. У нас є, воно в залежності від доби, від пори доби, від, від пори року, в середньому від дев'яти до одинадцяти відсотків, тобто половина від необхідного, необхідної величини. Це екологічно чиста електроенергія, яка бере безпосередню участь в покритті отого змінного графіку, частини, змінної частини графіку навантажень.
Один гідроагрегат Дністровської ГАЕС дає триста двадцять чотири мегаватт енергії, що дорівнює потужності Каховської ГЕС. У експлуатацію механізм здали ще у дві тисячі десятому році.
Це експериментальна машина, е, яка е, м, пройшла досить багато випробувань, це сотні випробувань в різних режимах, в різних ситуаціях, які е, можуть раптом виникнути в енергосистемі України. Це саме вигідна станція, яка може тільки бути.
А тому уряд вирішив нарощувати гідроенергетичні м'язи України. Зокрема, нині триває будівництво першої черги Дністровської ГАЕС у складі другого та третього гідроагрегатів. Будують водоприймачі, водовідводи, шахти в столичній метробудівці. І за сто днів обіцяють здати верхнє водоймище. Це збільшить вироблення енергії щонайменше утричі. А вже наступного року на День енергетика запустять другий гідроагрегат, потім і третій. Утім,
Завдання в енергосистемі не стільки виробити кіловат-години, як забезпечити робочу потужність і резерв. Ми прекрасно розуміємо, ми повинні мати резерв тисячу мегаватт, якщо ми збудуємо три гідроагрегати, ми будемо мати з вами тисячу мегаватт в резерві. Це один блок атомної станції.
аби усе встигнути, на будівництві працює понад чотири сотні важкої техніки та двох тисяч працівників у три зміни. Робота кропітка і відповідальна. Приміром, лише для водойми необхідно вкласти вісім шарів – пісок, глина, спеціальна плівка.
Помимо выполнения физических объемов и той динамики большой, которая есть, большое внимание уделяется качеству. Контроль авторского надзора, контроль геотехлаборатории, контроль тех э, служб, э, технических служб заказчика, э, генподрядчика э, сможет нас уверить в том, что сооружение будет качественно, сможет эксплуатироваться долговечно и надежно.
Будівництво Дністровської акумулюючої станції вже назвали найдорожче в Україні. Лише на спорудження двох гідроагрегатів необхідно вісім з половиною мільярдів гривень. Утім, переваги очевидні, кажуть фахівці. По-перше, станція окупиться менше ніж за десять років, а за обсягом виробництва електрики вона буде найбільшою в Європі. А коли спорудять усі сім агрегатів – найбільшою у світі.
одинадцятого липня ми пройшли, маємо розпорядження Кабінету міністрів щодо випуску облігацій. Зараз йдуть процедурні, якби, процедурна робота щодо випуску цих облігацій, і ми надіємося, що до кінця серпня ми будемо мати реально ці кошти, мільярд гривень.
Окрім того, іноземні експерти визнали будівництво ГАЕС екологічно чистим та високотехнологічним. Зокрема, і за те, що станція може витримати землетрус до восьми балів. А автоматизована система оповіщення, яка єдина у державі на подібному об'єкті, у разі природного катаклізму наслідки руйнації зведе до мінімуму.
Уже в Києві генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота розповів нашій програмі, чому будівництво Дністровської ГАЕС є найбільшим інфраструктурним об'єктом нині та чому треба патріотично ставитися до цього проекту. Доводив, що гідроенергетика в Україні безпечна, розказав, як проводять моніторинг та перевірку українських ГЕС і ГАЕС. Пропоную ексклюзивне інтерв'ю та ексклюзивне відео.
Ігоре Григоровичу, дивіться, яка ситуація. Фактично кожне відомство може сказати, що у нього є великий інфраструктурний проект, який треба втілювати в життя. Але Укргідроенерго має будівництво Дністровської ГАЕС, це великий проект, і вам вдається його дуже активно, швидко просувати в життя, комунікуючи з різними гілками влади. Як вам так вдається?
Не тільки я вважаю, я думаю, що всі це бачать, що будівництво Дністровської ГАЕС на сьогоднішній день, я вважаю, що це найбільший інфраструктурний проект в Україні. І в минулому році, коли було засідання в Чернівцях під головуванням президента, я доповідав про хід будівництва Дністровської гідроакумулюючої станції. І тоді було доручення президенту, щоб забезпечити повне фінансування щодо будівництва Дністровської гідроакумулюючої станції. В цьому році ми, в цьому році ми повинні були профінансувати два і чотири мільярда. На сьогоднішній день профінансовано вісімсот мільйонів, тобто мільярд шістсот – це є цей дефіцит, який складає сьогодні для того, щоб завершити будівництво, ну, скажімо, цей етап у дві тисячі дванадцятому році. Що зроблено в цьому році? В цьому році було е, змінено два закони – це про бюджет і про випуск облігацій. На сьогоднішній день ми знаходимося вже в процедурі оформлення облігацій на мільярд гривень і ще додаткове фінансування двісті мільйонів спецфонду. І це ті кошти, які в цьому році буде достатньо для того, щоб завершити цей етап будівництва дві тисячі дванадцятого року. А в нас два завдання на дві тисячі дванадцятий рік було. Це розмістити замовлення другої гідротурбіни на турбоатомній електроважмаші, що ми зробили і проплатили аванс в об'ємі двісті мільйонів, і завершити будівництво верхньої водойми.
Фактично вас підстраховують ваші підрядники.
Так, вони підстраховують і з розумінням відносяться, тому що бачать, яка увага є до цього будівництва. Міністр особисто тримає на контролі це будівництво і проводив також неодноразово штаб, і це дає впевненості і людям, які працюють на цьому об'єкті, і вони вірять в те, що вони будуть профінансовані і що вони не понесуть збитків.
Ви сказали, що вважаєте, що будівництво Дністровської ГЕС, цих об'єктів, найбільший інфраструктурний зараз проект. Чому? Що він дає, дасть державі і чому така увага до нього?
Ну, як ви знаєте, у нас зимою були аномальні холода. І тоді Дністровська ГЕС своїм одним гідроагрегатом показала велику ефективність. Що це означає? Якщо ми збудуємо три гідроагрегати, це тисячу мегаватт робочої потужності, яка буде знаходитися в резерві. В резерві, який можна Протягом чотири-п'яти хвилин в систему подати тисячу мегаватт. Найшвидший резерв і найдешевший – це гідроакумулююча станція буде Дністровської ГАЕС. І один агрегат показав свою ефективність цієї зими.
А планується ще два, так?
Планується ще два, і то сумарно буде тисяча мегаватт, і він поки що, чому ми зараз в цьому році поставили завдання закінчити верхню водойму, тому що до сьогоднішнього дня об'єм води був корисної води, це мільйон, мільйон дев'ятсот метрів кубічних на площині двадцять гектарів. Сьогодні ми закінчуємо водойму площиною двісті гектарів, і об'єм корисної води – це дванадцять мільйонів метрів кубічних, що дасть можливість і економічно збільшити виробіток приблизно в три з половиною рази більше, тобто і для системи дасть маневруючі потужності протягом шести-семи годин.
Розкажіть про саме будівництво. Наскільки масштабний є проект?
Щоб було зрозуміло, що, що таке собою представляє це будівництво, на сьогоднішній день працює п'ятсот одиниць важкої техніки, тобто це великогрузні машини, екскаватори, працюють двадцять чотири години на добу, тобто в три зміни працюють. І, ну, щоб були ще зрозумілі масштаби, скажімо, цього будівництва, можу вам такі деякі цифри навести, що в цьому році було виїмка ґрунтів п'ять мільйонів метрів кубічних. В цьому році тільки було завезено на верхню водойму, тому що складається сама, сам конструктив, це іде нижній шар суглинків, потім іде геотекстиль мільйон метрів квадратних, потім про дно, потім іде плівка мільйон метрів квадратних, потім іде е, щебінь і скала.
Це ми зараз говоримо про дно.
Це приблизно по мільйону, по мільйону метрів кубічних. Тобто ви можете собі уявити, які це об'єми і які це масштаби.
І які це технології?
Так, і це, я говорю, оцей весь транспорт, він задіяний круглодобово. У нас безпосередньо на самому будівництві самого цього майданчику знаходиться дві тисячі людей, які працюють три зміни двадцять чотири години на добу.
Давайте в такому разі поговоримо про безпеку, оскільки нещодавній приклад Кримська, коли фактично місто було затоплено, гідроелектростанції, гідроакумулюючі станції – це також великі об'єми води і е, може бути ризик затоплення. Про безпеку на наших станціях розкажіть, будь ласка.
Ну, що стосується безпеки іменно цієї, цього будівництва, верхня водойма розположена географічно в такому місці, що навколо немає населених пунктів. Раз. Друге, що є, скажімо, географічні яри, якщо, не дай Бог, прориває дамбу, то ця вся вода витікає в сторону через яри в той же, в ту ж саму річку Дністер. Я вважаю, що на сьогоднішній день це будівництво, це сучасні технології, це сучасне, на будівництві знаходиться лабораторія, в якій знаходиться сто шістдесят людей, які постійно беруть лабораторні випробування, роблять і плівки, і геотекстиля, і укладки суглинків. Тобто абсолютно контролюється весь процес.
Що дає це будівництво соціальній інфраструктурі області? Які проекти є супутніми, які вже започатковані?
Ну, ви розумієте, що якщо ми ведемо таке велике будівництво, і як я назвав тільки що, скільки механізмів і скільки автомобілів проїжджає, ми, звичайно, не е, маємо свою дорогу інспекторську для будівництва, куди ми завозимо і суглинки, і щебень, і, і скалу. Тобто це абсолютно виведено поза межі села. Але все одно психологічне, емоційне навантаження на, на людей, які там проживають, є. Звичайно, тому було закладено в проєкті двісті мільйонів гривень на соціальну сферу міста Новодністровськ і Сокирянського району.
І що буде збудовано за двісті мільйонів гривень?
За двісті мільйонів ми на сьогоднішній день профінансували дев'яносто мільйонів гривень. Збудована лікарня в Сокирянах, вважається одна з найкращих лікарень. Це в районі. Ми мали можливість її відвідати і побачити сучасне обладнання. На День Незалежності ми повинні ще дообладнати їх сучасним рентгеном апаратом. Ось. І, звичайно, в Сокирянах ми будемо зараз будувати будинок культури. Тобто ми ведемо повністю будівництво і на слідуючий рік ми плануємо завершити. Що стосується міста Новодністровськ, то тут ми проводимо реконструкцію в школі, проводимо реконструкцію будинків, водогону, під'їздів. Тобто це ті кошти, які ми фінансуємо на покращення комунального господарства в місті Новодністровськ.
Збудуєте два гідроагрегати Дністровської ГЕС. Що далі? Які подальші плани Укргідроенерго?
Ну, в цьому році е, е, проектом передбачено дві черги будівництва Дністровської АЕС. Це перша черга в складі трьох гідроагрегатів, яка повинна завершитися в дві тисячі чотирнадцятому році, і потім будівництво ще чотирьох гідроагрегатів. Це друга черга, яку ми плануємо починати в дві тисячі п'ятнадцятому році і завершити десь до дві тисячі двадцятого року. Це в стратегії розвитку є.
Тобто і, і тоді це буде найбільша в Європі гідроакумулююча станція?
Це коли ми збудуємо, коли ми збудуємо першу чергу, то це буде найбільше в Європі. Коли друга черга, це буде найбільше в світі. Звичайно, велика ж увага приділяється соціальній сфері і розвитку компанії.
І ми заклали будинок для наших, скажімо, працівників Дністровської гідроакумулюючої станції, сто тринадцятий квартирний будинок. І ми дали такі зобов'язання перед працівниками, що з пуском другого гідроагрегату ми здамо і цей будинок, тому що буде працювати чотириста людей. Ми готуємо кадри по компанії по різних станціях. Це в основному молоді люди і молоді сім'ї. Звичайно, щоб вони поїхали в Новодністровськ, ми повинні їх забезпечити е, житлом. Ну і що робиться в компанії, це, звичайно, за дорученням міністра щодо збільшення заробітної плати кожного року на двадцять п'ять відсотків. І ми звітуємо на апаратних нарадах кожного місяця про виконання цих зобов'язань і цих доручень, які є. Що стосується подальшого будівництва і розвитку компанії, в цьому році ми вже здали на експертизу будівництво Канівської гідроакумулюючої станції. Це буде тисяча мегаватт, чотири гідротурбіни по двісті п'ятдесят мегаватт. І на слідуючий рік ми плануємо провести тендер щодо виготовлення проекту і будівництва Каховської ГЕС два. Це ще буде додатково двісті сімдесят п'ять — триста мегаватт.
У світі е, лідирують у цій галузі такі країни, як Китай, Росія, Бразилія. З втіленням цих проєктів, про які ви говорите, Україна також стане в ряд з цими країнами, і гідроенергетика буде у нас, ну, досить серйозно представлена. Чи які
Росія в гідроенергетиці, вона практично в десять разів потужніша від України. Китай також дуже прогресує в цьому плані. Я мав можливість, тому що компанія «Сіногідро», яка приймає активну участь з нами в переговорах щодо будівництва Канівської гідроакумулюючої станції, я мав можливість поїхати подивитися їхні об'єкти. Вони будують кожен рік чотирнадцять об'єктів одночасно, це Азія, Африка. Ну, скажімо так, ми їм даємо можливість побудувати одну гідроакумулюючу в Європі. І, звичайно, вони лідирують. Взагалі-то класично повинно було б бути в загальному енергетичному балансі п'ятнадцять відсотків це гідроакумулюючої енергетики.
в Україні скільки?
Та, гідроенергетики. На сьогоднішній день, на жаль, у нас тільки сім відсотків. Але стратегія розвитку до тридцятого року, якщо ми завершимо будівництво цих об'єктів і проведемо реконструкцію, то ми будемо мати тих же самих п'ятнадцять відсотків в загальному енергетичному балансі.
Я, їдучи до вас на інтерв'ю, передивилася фотографії найвідоміших гідроакумулюючих станцій, гідроелектростанцій світових. Це дуже красиві, Естетично красиві об'єкти. От Дністровська ГАЕС, яка будується, вона стане в ряд таких гігантських красивих гідроспоруд. Які взагалі у вас емоції викликає цей процес?
Ну, ви знаєте, можу вас запевнити, і що вона стане, скажімо, такою візитною карткою гідроенергетики в Україні. І я думаю, не тільки в Україні, а й в Європі, тому що сьогодні ця станція будується за сучасними технологіями. Звичайно, самі гідроагрегати, ми, це будуть наших партнерів Турбоатому і Електроважмашу. Це вони випускають перші гідроагрегати такої потужності, гідроагрегати. Ми вже мали можливість запросити і тих же ж самих гостей із Китаю, і з Європи, і з Америки, які приїжджали, вони були вражені щодо, скажімо, і масштабності, і до якості цієї станції. Це зовсім інша станція. Це сучасна, автоматизована і в проєктному рішенні, і в технічному станція. І я думаю, без перебільшення, що нам буде чим погордитись. Ми сьогодні можемо показати і пульт управління, і машинний зал, і, скажімо, і водойму, яку ми завершимо, і кроя, яке ми триста тридцять кіловольт, яке ми збудували перше в Україні. Я думаю, це, це ті, скажімо, підходи, які ми зараз втілюємо, і в нас, без сумніву, немає ніякого, що це буде найкраща станція в Європі.
Ну, я вам можу тільки побажати успіху у ваших планах, щоб вони так по графіку, як ви запланували, щоб все таки відбувалося. Спасибі за інтерв'ю.
Дякую.
Таким був енергонагляд цього вівторка. Пишіть нам на адресу енергособака п'ять крапка ю а і чекайте на наступні теми. Енергонагляду рік. Приймаємо вітання, пригадуємо найцікавіше. Енергоефективність по-українськи, де втрачається дорогоцінна енергія.